10 агроосель на всю Україну. Саме стільки сільських хатин можуть прийняти до себе неповносправних осіб. Такий відпочинок або ж зелений туризм в Україні зародився ще у 2000-х. Це коли людина живе в сільській хатині разом із господарями у звичних для себе умовах. Однак наразі більшість власників хатинок таки не готові прийняти до себе неповносправних. Чому, з'ясовувала Іра Кунинець.
Львів зустрів охочих прийняти людей з особливими потребами. На низці семінарів «Через кордон без бар'єрів. Інтеграція неповносправних осіб через туризм і культуру». Адже поки є хіба 10 агроосель в Україні, де у себе вдома приймають неповносправних. Фахівці товариства «Зелений хрест» пояснюють, причина цього найперше психологічна.
Дуже багато психологічних якихось бар'єрів, коли людина не стикається ніколи в своєму нормальному житті з інвалідністю, є певний страх. Ну, як я буду приймати в себе людей на візку? У мене сходи, наприклад. Або що я буду робити в домі з незрячими? Їх постійно за руку треба десь водити.
Проте це не злякало Наталію. Жінка вже не перший рік приймає в себе вдома людей із особливими потребами.
Їм комфортно, бо вони разом всі в одному середовищі. Я стараюся в той час не приймати інших гостей, щоб одна категорія не мішала іншим.
Фахівці пояснюють, неповносправні насамперед потребують трохи більше уваги та зазначають, якось спеціально переробляти свою домівку для їх перебування не потрібно.
Якщо у вас є обладнаний туалет чи там душ, все, що треба зробити, якщо адаптовувати для людей на візку, це поставити додаткові ручки, якісь поручні, щоб людина могла опертися. Для людини незрячої взагалі нічого не треба адаптовувати. Провести по будинку, показати, де що є. Наприклад, не змінювати положення певних речей.
Як воно жити в селі, пробувала і Мажена. Побувала дівчина в сільських хатах в Україні та Польщі.
То є зовсім інше життя. Ну, в місті рано людина встає, відкриває кран, і там тепла вода, зимна вода і так далі, і так далі. А тут треба воду принести з криниці, треба її собі загріти. Як не гріти, то митися в зимні. Повідпочивати на селі і бажано активно повідпочивати – це тільки плюс.
Організували семінари для господарів агроосель за сприяння програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусія, Україна 2007-2013. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
Наразі